Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів українських детективних серіалів спішу повідомити, що сьогодні, 28 жовтня о 20:00 на телеканалі СТБ вийдуть нові серії серіалу «Код». Даний серіал обіцяє бути цікавим та захоплюючим, тому раджу не пропустити дану прем'єру. В новому сезоні криміналістичний оперативний департамент продовжує розплутувати найскладніші справи, аби жоден злочинець не залишився непокараним. Варто зазначити, що у нових епізодах на нас чекають не тільки заплутані детективні історії, але й багато яскравих та несподіваних змін в житті головних героїв. З'являться нові члени команди, одна з героїнь навіть завагітніє, а дехто захоче піти з команди. Серцеїд Тарас Римар вперше за своє екранне життя зустріне ту саму, яка не поступиться перед його чарівністю та відшиє цього красеня. А Влада Берізка поб'є всі рекорди по наражанню себе на небезпеку і чимало разів опиниться за крок до смерті. Судмедексперт Григорій Важинський знайде свою доньку, про яку нічого не знав багато років. Тим часом Марія Небесна буде вимушена обирати між відданістю чоловікові та виконанням своїх службових обов'язків. Друзі, нові серії обіцяють бути цікавими та інтригуючими не тільки в сфері кримінального світу, а й на любовному фронті. Штучний інтелект, нові відбитки, заплутані розслідування та любов в очах – все це ви зможете побачити, якщо подивитесь нові серії серіалу «Код». Тому, якщо ви є прихильником даного жанру, всім рекомендую серіал до перегляду, буде дуже цікаво. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.